Ну що, доброго вечора вам або доброго ранку, вже хто коли буде дивитись. Хочу сказати, що ось в той будинок, що ми з вами наблюдали, тут уже живуть люди, заселилися люди. Так що <clears throat> не все ж так і погано. Тобто тепер в мене ще є і сусіди. І ще хочу поділитися з вами новиною про те, що в мене тепер живе українка. От, вона приїхала недавно, і тепер вона поки шукає роботу. Роботу вона вже знайшла, буде працювати, поки чекає свого чоловіка, поживе поки в мене. Так що ось так, мені тепер уже і не скучно. Але мені і було не скучно. Ну, якось так. Так що ось так вийшла я трошки прогулятись. Вчора в нас був гарний день. Вчора було дуже... Хочу сказати, що сьогодні в нас 2 листопада. Ну і 2 жовтня. Чого мені листопад? Ну, не зрозуміло. Але листопада 2. І погода на дворі дуже чудова. Прям, ну, зовсім чудова погода, тому, ну, ось так. Я вийшла трошки-трошки пройтись і записати вам відео. Вже готується до Хеллоуіну. Хеллоуін буде ще через якийсь час, ну, 30 чи 31-го, коли там вже того жовтня, але вже всі готуються. В магазинах багато-багато все, що для Хеллоуіну. Так що, а вчора ми з моєю тепер компаньйонкою, з якою ми живемо, прогулялися, дуже гарно пройшлися. Я хочу сказати, що десь 3 кілометри ми пройшлись до магазину, потім пройшлися обратно, в зворотньому напрямку, потім ми ще прогулялися увечері, до парку сходили. Так що гарно-гарно так прогулялися. Ось такі діла. От, що я вчора ще купила собі все ж таки сумочку і на колесиках, таку, як ви мені все казали купити, купити десь. Але я купила її в Value Village. От, це є такий магазин вживаних речей. І хочу сказати, що вона коштувала мені там 4 долари. Да, 4 долари коштували. Там є ще стокові речі, тобто щось не продалося, і якось так вони їх виставляють. Тобто буває цікаво туди зайти і подивитися. От. Що хотіла ще розповісти про свою роботу. Робота нормально, працюю, шию, все чудово. Але в нас, ви знаєте, почався ковід.
Дуже багато співробітників зараз хворіють. Якщо в п'ятницю ще частково люди пішли додому, вони зробили тест в адміністрації, можна підійти, сказати, що тобі погано, зробити тест і піти додому. От, то багато людей на понеділок багато людей не вийшло, і українок багато не вийшло, тих, що працювали зі мною. Ну, якось так, знаєте, дуже важкувато і, знаєте, якось страшнувато стає. Знаєте, ковідом я ніколи не боліла, в Україні не захворіла, не хочеться захворіти і тут. Ну, ось так. Але, знаєте, спілкуємося, ми ж всі спілкуємося, всі разом, то, ну, не знаю, сподіваюсь на що? На вітаміни і на мій імунітет. Приймаю вітаміни перед тим, як лягти спати, невеличкі прогулянки. Ось сьогодні я прийшла додому, ми сходили в магазин, скупилися їжею ось з дівчинкою і приготували їжу, поїли. І потім кожен сів в себе вчити англійську мову, тому що англійську треба вчити. Я трошки повчила мову 10 часик і вирішила трошки пройтися, тому що треба дихати повітрям. Раз у нас всюди ковід, то треба якось вигрібати. Так не хочеться, щоб все-все-все закрили знову на якийсь там ковід. Знаєте, це адміністративна будівля, адмінбудівля цього знаменитого Собісу, який у нас всюду, всюду, всюду цей Собіс. Ну, ось так. Ось тако. Так що в нас на роботі покосило ковідом. Ну, багато людей, прям ну дуже багато. Людей сьогодні менеджер каже, роботи багато, але людей робить нікому. Ну, я шила, я стандарт шила, шила свої кармани, як завжди. Тому, ну, ось так, на тому, що оці кармани шити, я зосталась там одна. Тож їх оверлочували, щось робили їм ще там, а я зосталася одна. Ну нічого, я сьогодні багато перешила, завтра ще перешию. Так що справимося, нічого страшного. Ну, ось так у мене проходять дні. Тому хочу вам нагадати, що зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді, в місті Стеллартон. Ось бачите, яке спокійне, тихе містечко. Мені воно дуже-дуже подобається. Мені Канада дуже подобається. Мені подобаються люди, дуже позитивні.
Допомагають всім. Ну, ось так. Ось такий нюанс. І ковід прийшов і в Канаду. Ну, бачите, я хочу сказати, що це ж все ж таки вірус, який, ну, воно як грип, зрозуміло. Одні переносять, можливо, на ногах і дуже легко, інші переносять важче. Ну, тому п'ю вітаміни, вечірні прогулянки на свіжому повітрі. І треба імунітет, щоб був на висоті. Ну, якось так. Той, хто питав, скільки я заробляю, я хочу йому відповісти, що за годину я заробляю 14,50 канадських доларів. Працюю я 40 годин на тиждень. Тобто в мене виходить 461 долар. Це вже після відрахунку всіх-всіх-всіх налогів, двох страховок. Ну, це то вже чистими на руки. Ну і тепер, як у мене живе дівчинка, то мені буде легше платити за орендну плату. Зрозуміло, бо ми з нею розділили орендну плату пополам. Ну, вона, я думаю, ну, не знаю, скільки вона в мене буде жити. Вона чекає чоловіка, чоловік чекає візу. Як тільки він отримає, приїде, то, зрозуміло, вони будуть знімати собі окреме житло, бо ми ж втрьох жити не будемо. То зрозуміло. Я теж чекаю свого чоловіка, але він поки виїхати не може, так як закриті кордони. Ну, бачите, хтось може виїхати, а хтось ні. Ну, це залежить, мабуть, від зв'язків, від ще чогось. Ну, якось так. От, моя коронна фраза якось так. От. Що ще поки я чекаю співбесіду. У мене 10 жовтня буде співбесіда. 9-го у нас праздник буде, ми працювати не будемо, а 10-го в мене буде співбесіда. Співбесіда буде в імміграційній службі з приводу, бо мені ж треба <clears throat> для подачі на work permit план поселення. Ну, якось так він називається. Тобто буде співбесіда, потім вони мені розкажуть, які там програми є, що таке, от, адаптації, таке, таке, таке. Але, ну, вони і роботу шукають. Ну, роботу мені шукати не треба, вона в мене є. І я поки отримаю work permit, буду працювати на цій роботі. Тому що, ну, раз допомагають на роботі з документами, це для мене важливо, тому що наймати міграційного адвоката це буде дорого. Поки в мене таких коштів немає. От.
Ну, так, хочу сказати, що сьогодні прочитала новину про те, що в Україні скасовують фіксовану ставку на іностранну валюту. Якось мене це засмутило, тому що вже на наступний рік в бюджеті заложений 41 що-то з копійками долар. Від нього ж буде все відталкуватися, отталкиватися, російською скажу. Ну, то хоч би я як би не хотіла, але думаю, що буде падіння гривні. Велике, невелике, ну, зрозуміло, незрозуміло, не знаю вже, яке там буде, але буде здорожчання всього. Це мене засмучує, тому що хотілося б, щоб в Україні все ж таки все налагоджувалося скоріше. Знаю, що на війні зараз важко. Знаю, що йдуть мою Запорізьку область потихеньку звільняють, але потихеньку, тому що там вони так закріпили, що їх туди не вигризеш. Ну, якось так. Тому, он, бачите, кіт до мене прийшов. Кс-кс-кс. Ось навіть канадський кіт прийшов. Я не знаю, вам видно. Його, можливо, не видно, тому що він чорний, але його чудно. Кс-кс-кс. Какой же ти красава. Ось так. Так що до побачення. Кота я вам не можу показати, він ось тут крутиться. Такий гарний, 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 гарний котейка. Ось він гарний, гарний такий котейка. Так що до побачення, до наступного відео. З вас підписка і лайк. З мене відео. Щось цікавеньке буде.